Мала підключу. Е, Доброго дня всім. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів. На комісії присутні Антонюк Ірина Васильівна, аудіо е, присутні Білан Олександр Ярославович та Рибачок е, Олег Леонідович. Перше питання про внесення змін до програми дитяче харчування на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Доманська Мар'яна Григорівна.
Так, доброго дня. Чи, чи чути мене?
Чути.
Е, значить, у зв'язку з тим, що е, двадцятого грудня двадцять четвертого року було здійснено розподіл субвенцій на харчування учнів перших-четвертих класів, виникла потреба внести зміни в програму на дитяче харчування на двадцять п'ятий рік. Зміна полягає в чому? Е, по-перше, у, е, вам у проектах рішень було жовтеньким виділено у першому розділі загальні положення. У е, законодавчі акти, згідно яких розроблена програма, внесено постанову Кабінету міністрів України від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер тисяча чотириста п'ятдесят шість про затвердження порядку та умов надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. І постанову Кабінету міністрів від десятого січня двадцять п'ятого року номер тринадцять про внесення змін до пункту один постанови Кабінету України від одинадцятого березня двадцять другого року номер двісті п'ятдесят два. Далі у другому розділі основні завдання програми. Пункт шостий викласти у такій редакції: забезпечення безкоштовним е, харчуванням учнів, так, тут якраз слово пропущено, е, учнів початкових класів перших четвертих класів закладів загальної середньої освіти Клеванської селищної ради. Відповідно, пункт шостий стає пунктом сьомим. В цей пункт додається, е, фразується таким чином: забезпечення безкоштовним харчуванням здобувачів освіти закладів дошкільної та учнів п'ятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти і перелік категорій, е, згідно законодавства, які харчуються безкоштовно. Відповідно, в пункті восьмому так само додається учнів п'ятих-одинадцятих класів. І в пункті дев'ятому додається учнів п'ятих-одинадцятих класів. Тобто розмежовуються початкові класи згідно субвенції, з місцевого бюджету, дошкільна освіта і учні п'ятих-одинадцятих класів. У третьому розділі фінансове та ресурсне забезпечення програми додаються е, речення за рахунок коштів субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. І в очікувані результати додається пункт п'ятий, а саме реалізація основних завдань програми забезпечить безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти. Пункт п'ятий, шостий, сьомий і восьмий відповідно на один зміщуються. Далі в паспорті програми підстави для розробки програм додаються дві постанови, які озвучені вище.
У е, пункті очікувані кінцеві результати. Е, Другим пунктом вноситься м, речення забезпечення безкоштовним харчуванням учнів початкових класів перших, четвертих закладів загальної середньої освіти. У пункт третій, четвертий, п'ятий додаються м, слова, уточнюється, що це е, безкоштовне харчування здобувачів освіти закладів дошкільної та учнів п'ятих, одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти. У додаток два першим пунктом е, встановлюється забезпечення безкоштовним харчуванням учнів початкових класів перших, четвертих е, класи заклади загальної середньої освіти за рахунок державної субвенції в сумі один мільйон сімсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. У другий, третій та чи- е, четвертий пункти е, додаються слова учні п'ятих, одинадцятих класів. Тобто конкретизую.
Мар'яна Григорівна, я перепрошую, е, я би суму субвенції загальну не вказувала. Ви знаєте, що ще з вересня місяця знову буде заходити нам субвенція на харчування учнів перших-четвертих класів. Тобто знову е, це буде тягнути за собою зміни до програми.
Тоді, як казати, згідно постанови,
В межах наявного фінансового ресурсу.
у межах наявного фінансового ресурсу.
Так, так. І ми не прив'я- ми не прив'язуємося до суми конкретної.
Тоді не вносити зміни, тоді буде у межах.
Так. Мгм.
Якщо можна внести такі зміни з дозволу комісії. Так, записала. Тоді е, у всього тоді суми не буде вказаної, виходить.
Буде писати у межах наявного фінансового ресурсу.
В межах так само буде і у всього писати.
Угу.
Так, ну і відповідно в пункт, в додаток третій, другий розділ, е, організація харчування в закладах освіти, два один пункт – це забезпечення безкоштовним харчуванням учнів початкових класів перших, четвертих закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції, виконавці Клеванська селищна рада, відділ освіти, заклади освіти і двадцять п'ятий рік. Е, Пункт два два вноситься уточнення учнів п'ятих, одинадцятих класів. Це всі зміни, е, які прошу внести в дану програму.
Е, В ході засідання комісії до нас ще долучилася Алла Андріївна Кондрачук. В когось є запитання чи пропозиції? Тоді голосуємо. Хто за? За такі зміни до, до програми?
Зі змінами.
Хто за?
Кондрачук за.
Антонюк за. Дякую. Наступне питання про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Патійчук Світлана Юріївна. Так.
Секретаря? Давайте тоді наступним питанням розглянемо е, питання секретаря комісії. Пропоную обрати секретарем ко- на цю комісію Білана Олександра Ярославовича. Хто за?
Рибачок за.
Кондрачук за.
За. Дякую. Наступне питання про внесення змін до бюджету Клеванської сел...
Ірина Василівна, тоді мені
Е, Чотири за.
в першому питанні чотири за.
Чотири за. Кондрачук, Рибачок, Білан і Антонюк. Про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Доброго дня. Даними змінами пропонується затвердити ряд субвенцій, а саме субвенцію Зорянської територіальної громади для першого ліцею в сумі п'ятсот тисяч гривень, субвенцію Зорянської територіальної громади на утримання, на харчування дітей в З Д О «Веселка» в сумі п'ятдесят тисяч гривень, субвенцію Зорянської територіальної громади для комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» в сумі двісті вісімдесят тисяч сто сорок дев'ять гривень, субвенцію з Городоцької сільської територіальної громади на харчування в З Д О «Веселка» здобувачів освіти в сумі сто тридцять одна тисяча чотириста шістдесят чотири гривні, субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі триста дев'яносто дев'ять тисяч двісті гривень, субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти в сумі один мільйон вісімсот шістдесят дві тисячі чотириста гривень, субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі шістсот сімдесят шість тисяч триста гривень. Затверджуємо обсяг залишку бюджетних коштів спеціального фонду бюджету, а саме субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, який утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в сумі один мільйон сімсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Щодо видатків, З Д О «Веселка». На продукти харчування затверджуємо п'ятдесят тисяч субвенцію Зорі, сто тридцять одну тисячу чотириста шістдесят чотири гривні субвенцію з Городоцької громади і зменшуємо місцевий бюджет на продукти харчування на дев'яносто тисяч гривень.
На ЗДО «Веселка» загальна сума затверджується дев'яносто одна тисяча чотириста шістдесят чотири гривні. Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти. Клеванський ліцей номер один. Затверджуємо субвенцію Зорянської громади в сумі п'ятсот тисяч гривень. Зменшуємо кошти місцевого бюджету на придбання засобів на вісімдесят тисяч гривень. По наданні загальної середньої освіти затверджується сума чотириста двадцять тисяч гривень. Забезпечення інклюзивно-ресурсних центрів. Затверджуємо субвенцію Зорянської громади для І Р Ц в сумі двісті вісімдесят тисяч сто сорок дев'ять гривень. Освітня субвенція. Перерозподіл видатків на е, забезпечення, перепрошую, перерозподіляються видатки, надаємо субвенцію для Зорянської громади на забезпечення викладання за, предмету «Захист України». Зменшуємо освітню субвенцію на сто шістдесят чотири тисячі двадцять чотири гривні двадцять дві копійки. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Зарплата з нарахуванням. Затверджуємо триста дев'яносто дев'ять тисяч двісті гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. Заробітна плата з нарахуваннями. Затверджуємо один мільйон вісімсот шістдесят дві тисячі чотириста гривень. Продукти харчування на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі один мільйон сімсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа», тобто співфінансування з місцевого бюджету в сумі сто сімдесят тисяч гривень. Затверджуємо субвенцію «Нова українська школа» в сумі шістсот сімдесят шість тисяч триста гривень. По апарату ради перерозподіл видатків з придбання знімаємо тисячу триста сімдесят гривень, направляємо на оплату за газ в сумі тисяча триста сімдесят гривень. Первинна медична допомога населенню, що надається центрами первинної медичної, медичної допомоги. При бюджеті ми затверджували напряму на центр П М С Д Городоцької сільської громади, ми їх включили в мережу відповідні суми. Це мільйон п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень на оплату комунальних послуг і сімсот сімдесят тисяч гривень на пільгові рецепти. Проводився ряд робіт, дане підприємство мало перейти в спільну власність громад. І е, за попередніми домовленостями ми їх включили в мережу. Коли вони пішли до реєстратора, відповідно, е, попереднє підприємство необхідно ліквідовувати, і щоб створювати нове, це знов затягується в часі. Ми дані кошти зараз знімаємо з нашої мережі і перед, будемо передавати бюджету Городоцької сільської ради як субвенцію, так як ми робили попередні роки. Далі. Забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють, виконують та надають житлово-комунальні послуги. десятого січня Оржів У Ж К Г надало листа виділити кошти на придбання насосів в сумі сто тридцять три тисячі сімсот та вісімдесят сім тисяч п'ятсот. Загальна сума двісті двадцять одна тисяча двісті гривень. Е, наголошую, що дані кошти даному підприємству були виділені при бюджеті. Е, їм суми були доведені по кошторисах тринадцятого січня, вони ще не знали, що їм дана сума виділена. І вони лист продублювали. Наступне. За- е, кошти, вон, у них вже вони в кошторисі.
То коли вони їх отримають? Угу.
Ці кошти вже в них в кошторисі. Тобто вони кошторис бухгалтер подала, вони можуть реєструвати дого-, дого-, договір.
Угу.
По плану використання вони стоять в серпні місяці, але вони можуть з-, зробити закупівлю і гарантійним листом, якщо їм уже по факту необхідно, да, якщо їм необхідно обладнання вже, то, е, керівник гарантійним листом.
Ну, бо там трошки така ситуація. Угу.
Зареєструвати вони його можуть навіть на кредиторську заборгованість, потім, ну, з подальшою оплатою.
Угу.
Наступне. Затверджуємо субвенцію з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Е, сто шістдесят чотири тисячі двадцять чотири гривні двадцять дві копійки. Це ця сума, яку ми будемо передавати бюджету Зорянської громади. Інші субвенції з місцевого бюджету, бюджету Городоцької громади. Те, що я говорила по П М С Д, передаємо бюджету Городоцької громади один мільйон сімсот вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Ще ми отримали ряд листів від організацій. Спеціальна школа номер один просить шістдесят вісім тисяч на придбання матеріального встановлення витяжного зонда із вентилятором над пароконвектоматом та тридцять тисяч на придбання багатофункціонального пристрою Кенон. Загальна сума дев'яносто тисяч гривень. Поки що ми дані кошти їм не виділяємо, оскільки в нас немає фінансового ресурсу. Клеванська санаторна школа звернулася з листом виділити дев'яносто п'ять тисяч вісімсот сімдесят шість гривень сорок три копійки на медичний огляд працівників закладів. Та сама ситуація, кошти не виділяємо.
Районний бюджет звернувся з листом для управління соціального захисту населення на оплату за житлово-комунальні послуги для б- забезпечення безперебійної роботи, виділити їм п'ятдесят тисяч гривень. Так само коштів немає, не виділяємо. І е, державний бюджет, а саме третій державний пожежно-рятувальний загін Головного управління Де Ес Ен Ес України в Рівненській області просить виділити двісті тисяч гривень на заходи з проведення матеріально-технічного пере- переоснащення оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, а саме закупівлю будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів для проведення ремонтних робіт у приміщенні гаража підрозділу. Так само кошти не виділяємо, бо немає що. Так. Так, по змінах все.
Є питання.
Є в когось запитання? Давайте.
Так.
Так, я хотіла запитати по субвенції там а, на НУШ, е, там у нас співфінансування на сто з чимось тисяч, так? А яке призначення? Що це має бути? Якесь обладнання, якісь нові інтерактивні...
Мар'яна Григорівна.
Що?
Мар'яна Григорівна.
По НУШ є призначення, я ну, просто не готова зараз назвати номер постанови, яка це була, але це е, забезпечення е, сьомих-дев'ятих класів. В першу чергу це кабінети природничої галузі, сюди входить е, мультимедійне комп'ютерне забезпечення і засоби для навчання. Е, Друге за пріоритетом е, це ма- кабінети математики, і вже третій за пріоритетом е, між е, галузеві та інтегровані курси, кабінети міжгалузевих та інтегрованих курсів.
Дякую. Угу. Добренько, дякую.
Там є чітке призначення, тільки я просто я зараз ну, не, не, немає переді мною номер постанови.
Ні, я просто пам'ятаю, що була закупівля інтерактивних дошок і було багато питань у людей, через що, ну, щоб розуміти, що це е, є постанова, що саме, і там призначення буде цільове, да.
Е, Вони є постанова, так, так, під кожну субвенцію завжди є постанова.
Угу.
І наше співфінансування по нашій громаді двадцять відсотків. Тобто цих сто сімдесят тисяч, без них ми субвенцію прийняти навіть бюджет затвердити не можемо.
Так, і ви тут.
Ні, ну це зрозуміло.
Є ще запитання?
Мар'яна Григорівна, да, Мар-, е, ну це вже буде, напевно, в різному, то давайте тоді це питання закриємо, тоді в різному.
Голосуємо?
Так.
Хто за?
Кондрачук за.
Білан за.
Антонюк за. Дякую. Нас... Чотири за. Наступне питання різне. Алла Андріївна, ви хоч...
Да. Е, да, я хотіла Мар'яни Григорівни запитати, е, оскільки е, В соцмережі розгорілося дуже багато якби питань щодо закупівель по закладах освіти, дошкілля. Чи був, можливо, якісь вказівка там чи доручення голови громади чи заступника в плані дослідити і перевірити саме процес закупівлі, оскільки, ну, питання є, якщо там все добре і прозоро, і ціни відповідають за, ну, і самі якби закуплені матеріали, там ті подарунки, ті всі різні речі. Якщо там все добре, то окей, все добре, але чи було якісь доручення, чи взагалі дивилися, що там відбувається, оскільки все-таки відділу освіти підзвітні всі заклади, тому питання до вас поки.
Так, Алла Андріївна, д- е, було і доручення і голови, і заступника, і е, була я в юристів, і в області, і, кажуть, наших юристів, і е, ну, розібратися в цій ситуації. Е, По цій ситуації скажу таке: е, розбиратися по завищених цінах е, не селищна рада, не відділ освіти компетенції не мають. Це мають е, відповідні правоохоронні або спеціальні органи. Е, По е, термінах закупівлі так само мав би реагувати моніторинг майданчику Прозоро. Так як мені пояснили, суми незначні, тому е, швидше за все, що вони не зреагували. Але е, відділом освіти був е, виданий наказ про проведення службового розслідування десятого січня е, і до дванадцятого лютого е, місяць, тобто з тринадцятого січня по дванадцяте лютого е, м, буде службове розслідування в площині трудових відносин. Це те, на що ми маємо право. Тобто, чи е, хто є посадова особа, е, чи є наказ на уповноважену особу, яким чином, і як директор е, реагував, на- зреагував на цю ситуацію, от, ну, в от такій площині. Оскільки в нас з десятого, минулий тиждень було перейменування закладів, тому що запрацювали реєстри, тому е, ще комісія не виїжджала в заклад, вже на цьому тижні планується виїзд у заклад.
Добре, дякую.
Є ще запитання? Тоді всім дякую. На цьому наша комісія завершена. Всім гарного дня, до побачення.
До побачення.